Для приготування дуже смачних синеньких нам чи баклажанів нам потрібно баклажан, чесничок, 4 зубчики, баклажани беру я пів кіла. Чесничок 4 зубчики, 2 цибулинки, у мене біленькі, не обов'язково, просто у мене такі були домашні. Кріп, олійка 3 столові ложечки, 1 ложечка оцту, сіль за смаком. Приступаємо до приготування. У зв'язку з тим, що вони великі, я розрізаю, бо в мене не поміститься в каструлю. Це робити не обов'язково. Беремо і проколюємо їх гарненько вилочкою. Чим краще проколюється, тим гарніше зваряться. Після чого відправляємо їх у підсолену воду варитись 12 хвилин. З моменту закипання варимо 12 хвилин. Тим часом, поки в нас варяться наші баклажанчики, ми готуємо з вами маринад. Нам потрібно подрібнити кріп, чесночок і отак нарізати цибульку. Можна напівкільцями, все залежить від вашого смаку. Додаємо сіль, цукор, оцт і рослинну олію. Також все залежить від вашого смаку. Полюбляєте більш солоніше, додайте більше оцту. Все гарненько перемішуємо і залишаємо маринуватися до того часу, поки зваряться наші синенькі. Очищуємо синенькі від шкірочки, нарізаємо кубиками.
З'єднуємо з нашим соусом, все ретельно вимішуємо і відправляємо маринуватись в холодильник на 6 годин. Можна на ніч. І потім приємного смаку. Ось такий вигляд мають наші смачні баклажанчики мариновані. Дуже швидко, дуже легко і дуже смачно. Багато разів сказала дуже, але це так і є реально. Всім рекомендую. Зараз якраз сезон баклажанчиків розпочався. Або синеньких. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви називаєте їх, баклажанчики чи синенькі. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім гарного смаку і до наступних зустрічей!